Так, любенькі, дорогенькі, знову здрасте. Доброго раночку нам усім. Вам, нам, трошки закрию. Трошки закрию, як ваші справи? Як ваші справи? Як взагалі ви поживаєте? Як ваші дітки, внуки, в кого є? Дай Бог, щоб у вас у всіх було все добре, все гарно, все мирно. Так, що хочу сказати? Начати з чого хочу сказати. Дівчатка, через що думала сьогодні ще не знімати. Через що знімаю? Новий телефон, Вайбер весь, ви розумієте, там. Лежала одну ніч, після того, як настраювали, полетів той Вайбер, лежала в шокі. Цілу ніч якісь кошмари, як воно, що воно, щоб ви дозвонилися, щоб ви там написали, щоб кому треба там, я з ким на зв'язку, щоб. Тобто ви розумієте, що Вайбер, хто там зо мною зв'язується, як вам зв'язуватися, щоб ви розуміли, що Вайбер полетів. Поняли ви? Все, ви всі грамотні дівчатка, хлопчики. Просто сказала, щоб ви понімали, що Вайбер новий телефон, і Вайбер перезагрузився, він обновився, чи як правильно називати його, я не знаю. Ви самі знаєте, як це все називати. Ну, в общем, одним словом, понімайте, що кому, і якщо там ви пишете, то хоч об'ясняйте, хто ви. Якщо в мене були, ви там підписані, переписка ваша була, я дивлюся, хто це, що це, чи чистка, чи свічки, вроде то свічки, все в мене в зошити, я записую зразу адреса ваші. Ну, в то же время майте в виду. І от хто там чистки, хто це, пишіть, хто ви, що ви, коли ви. Ну, одне діло, як я відкриваю, я бачу, а одне діло, як я тепер номера, я не знаю, хто це, що це, як це. В общем, все, щоб не загружати вас, поняли, якось розберемося, ну, понімайте, що це не те, що я там десь вайбер. <coughs> Новий телефон. Розклади пишете, не треба мені дзвонити, особливо ночами. Не видзвонюйте на той вайбер. Люди, люди, будьте людьми, пишіть. Тільки після те, що ви написали, я відповіла, потім все йде по процедурі. Свічечки, наборчики, їздили, привезли опять. Ну, тобто мотаночки, все, кому що треба. Вайбером, пишете вайбером. Давайте сьогодні не затягувати. А знімемо тему, давайте подивимося Мар'яну Безуглу, давайте. Чому ми її подивимося? Тому що депутат Верховної Ради України, чи як воно правильно називається, ну, тобто депутат, наш депутат.
Інтересна, якась інтересна молода жінка. Понімаєте, якісь поступки в неї дуже інтересні, <coughs> дуже цікаві. Давайте подивимося. Давайте візьму прям світлу-світлу колоду і подивимося, як її бачить колода, ця карта. Даже не буду брати якусь темну, візьмемо світлу. Не дивилися б, не приветствую я, якщо без людини там ну, роблять розклади, по це знімають, показують. Я не вважаю, що це правильно, я не вважаю, що це нужно. Я розумію, якщо це політики, люди, які вершать наші судьби, це одне діло, а якщо в частну жизнь до когось лізти, без когось знімати, тим більше на показ, ну, я проти цього. Навіть проти того, щоб розговори ці, ну, я маю в виду, щоб чиїсь там приклади приводити по відео. Ну, то есть такі діла. Давайте подивимося, як її бачить колода карт. Тут пусте, тут чуть-чуть вопросы написала. Це хтось или писав, или мені сказав, щоб зняти оце, з чогось я взяла її. З 11 робимо розклади особисті. Їздила, приїхала вже. Ну, то є такі діла. Особисті розклади робимо. Пишіться, записуйтесь. Надовго не пишу, тобто, якщо пишу, це день, два, три. Якщо відповідаю, все, тому що здоров'я, тому що все, не треба. Так, як її бачить колода карт? Давайте подивимося. Мар'яна Безугла. Отак її бачить колода карт. Мечтательниця. По-своєму фантазер, мечты свої. Ну, то есть, девочка ще в своїх мечтах, в своєму всьому, знаєш, внутрішній мир, в своїх, як сказати, ілюзіях, в своїх мечтах. Як її бачить колода карт. Ну, паж, молода, молода, бачиш. Як воно може, понимаєте, опять же ж, не моє діло судити, но от по картах. Як можна по цих картах давати людині, примерно управляти цілою, ну, судьбами людей, так сказати. От судьбами людей. Судьбами цих пацанів, які з паж жезлів, які з оружием. Приймати якісь для них там істини, щось розказувати, чомусь учити, чогось показувати. Бачиш, навіть по пажу жезлів по звізді чи по зірці карта показує. Ну, далеко, далеко, людина від далека. Від отих солдат, від отих військових, від отієї зброї, яка. Тобто десь там всі ми чули, що зброя, що військові, що це. Ну, в то же время це карта розстояння. Де вона, хто вона і хто вони. Ті, що там воюють, військові, дійсно, люди, які на своєму місці. Ну, ця карта от показує. Як її бачить колода карт. Ну, це ж, понімаєш, от, блін, Опять же, карта страшного суда, чи Верховний суд, чи страшний суд. Жінка, дівчина молода, ну не дівчина молода, жінка молода, наробляє собі карму. Тем более, понимаете, сейчас время не те, що хухри-мухри, що принимать можна рішення, то есть мирна страна, мирне, мирне все, ну, ми живемо у мирі, не крові не проливається, ніде нічого. В таке время, як сейчас, знаєте, таке время, така й карма. Яке время, така й карма. Тобто за те, що ти, понімаєш, ось карта показує, ну це якби навіть особистий розклад їй би робився, от я б їй казала, що за те, що ти лізеш туди, куди ти, ну, ти не воювала, ти не військова, ти на собі це не проходила. Понімаєте? Ти ще мечтательниця. В тебе ще світ, от він такий. Може, знаєте, красно-голубо-зелений такий. А тут це все карти серйозні йдуть. Серйозне время, серйозна карма називається. Колода, як я бачу. Чого? Тому що, опять же, рицарь, от тобі ось карта, дві карти військових. І це військові люди, це фігурні карти. Це не ситуація, це люди. Молодші люди, старші люди по рицарях. Жезли — це карта огня, це та карта сама зброї. Понімаєте, між ними, між цими людьми у неї падає карта Страшний суд. От якби людина понімала, що від того, що ти от для цих людей робиш, твоя карма. Так ти будеш жити далі. Здоров'я, сім'я, п'яте, десяте, все, все по списку. Якщо ти розумієш і ти дійсно на своєму місці, хорошо, ну якщо не на своєму місці, а ти не на своєму, тому що звізда — це розстояння. Де ти, де вони. Це повторяюся, я повторяюся, ну, карта це показує. От вам і вона, от вам колода карт, от як вона її бачить. Це щоб бути, понімаєте, щоб бути вершині, ну як сказати, для них щось робити, я так вважаю, я так вважаю. Надо це все пройти. Надо це все пройти на своїй шкурі і понімати, як це, що це, для чого це і взагалі. Давайте п'яту карту. Як її колода карт бачить, як її колода бачить. В брехні, в брехні, в брехні. Семерка мечей. Все в брехні, все, понімаєш, понімаєте, понімаєш. Все в брехні. Все в людей, от, все в людини построєно на брехні. Тож якісь інтрижки, якісь ці, якісь, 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 якісь. Немає, тут немає, п'ять карт, немає відкритості. Що ти дійсно робиш так, як ти чувствуєш. Що ти дійсно робиш щось, робиш від любві до людини, чи до цих військових, чи до України. Нема такої карти. Тут є сімерка мечей. Те, що ти робиш, воно приносить боль.
І воно принесе боль. Приносить боль зараз людям і принесе боль, прийде время, воно принесе боль і тобі. Ну, це так її бачить колода карт. Як змогла об'яснити, так і об'яснила. Ну, дати дівчині, жінці, хай, жінці молодій, дати управляти, ну, тобто якісь закони писати, якісь рішення приймати. В те время, коли ціла країна у війні, понімаєте, там, де живі люди, там, де, ну, судьби людські. Що по цих картах? Ну, що по цих картах? Дивишся і бачиш нічого. І бачиш нічого. І що по цих картах? Ну, карта. Ну, от взяти, як карти її бачать. Ну, от як її бачать. Тут, з другої сторони, що її серйозно, навіть ті люди, хто біля неї, вони її не розсматрюють по картах цих. Тобто ми не дивимося там особисте життя, ми дивимося именно роботу, именно професійно, именно те, що з нами, з людьми простими зв'язано. Знаєте, її люди, ті, що біля неї, вони її всерйоз, ну, не бачать. Так, а ну, як вона прийшла в політику? Це питання собі трошки написала. Як вона прийшла, попала в політику, давайте трошки візьмемо. Карти, треба ці лоточки прибрати. Як вона прийшла? Через імператора. Тобто її привів сам імператор. Це ж, мабуть, їхня зелена компанія, чи як вона називається, «Слуги народу». Прийшла через імператора. Сам імператор привів її сюди. Як попала вона, тайна покрита мраком. Верховна жриця. Тобто це тайна за багатьма замками. Тобто не старайтеся розгадати. Ну, щаслива вона, що сюди попала, довольна вона, боротьба, понімаєш, це її натура. Оце те, що вона, в якому вона середовищі є, ну, між депутатами, отам все теж ж якісь інтриги, якесь оце все, все, все. Понімаєте, це її середовище. Вона себе тут чувствує, ну, по карті примерно довольно нормально. Тобто натура така. От на підбор. От підбирав імператор, видать, на подбор таких. Як вона попала? Ну, тепер відстоює свої границі. Хоча по картах, примерно, вона готова зараз вийти із-за границь, із-за купола того, ну там, так як замок, купол їхній. І от вона в якийсь період вона свої границі захищала. Зараз по карті, примерно, вона готова вийти ну, з-під того купола, із оцього всього, Готова вийти. Як вона попала? Через мужчину, через імператора. Імператор, який старше неї, мужчина, який старше неї, мужчина, в якого власті побільше. Знаєте, як це верховна жриця закриває? Тайна. Тобто можна б тут любими путями попасти сюди. Ну і в то же время, понимаєте, як от правильно сказати, це собачатник, який їй, ну, який вона восприймає нормально. Тобто для неї це не те, що щось там таке, що вона не це. Це нормально, це, знаєш, по-другому б сказати, вона на це підписувалась. Вона на це підписалася. Оця внутрішня боротьба, оце, понімаєте. Ну, на сейчас, от на сьогодні, на сейчас, що з нею відбувається, именно в політиці, що з нею відбувається. Король, сам імператор. Будуще. Да, дивиться вона в будуще своє, думає про своє будуще. Дякую. Ну, исполнение желания. Считай, багато чого вона хотіла, вона добилася в житті. Но дело в тому, що це, знаєте, як ото пісок на воді, замок піщаний на воді, тому що карта смерті йде. І добилася вроде й все, і дев'ятка кубків исполнения желания, і в то же время оці смерті, які зараз, от хай хто як цю карту дивиться на неї, там трансформація, я це все розумію. Ну от під ситуацію зараз і під ситуацію, що карта показує, смерті, які вокруг України, в самій Україні, понімаєте, вони цей замок змиють. Вони цей замок змиють. Ну, от на вас. Ну і карта вибор. Вона приймає якийсь вибор. Ну, якась помощь надо. Дело в том, что тут помощь и помощь в том, а в чому помощь надо на сейчас. Эмоционально вона или выжата, да, оцей страх, оце емоціональні, ну, не, понимаете, нестабільність, емоціональна нестабільність. І я ще скажу по карті, от по цих двох картах, в неї десь хорошо, хтось над нею хорошо поработав. Ну, це магія, це вже не те, що ми бачимо, і не те, що ми можемо пощупати. Це те, що ми не бачимо, і того, чого ми не можемо пощупати. Ну, в це время, в наше время це як ніколи реально. От я вам скажу. Так як я розумію. І це люди, які рядом, і це люди, які близькі, і це люди, які В одній компанії, команді були, типа йшли от победителями. В своє время вони, считай, положили на лопатки багато кого. Ну, це може бути її фракція, її є. Зараз їй треба допомога. Зараз фактично їй треба допомога. Людина може метатися, кидатися з крайності в крайність, емоціонально якась нестабільність падає, якісь страхи постоянні. Ну, тут енергія тягнеться дуже хорошо. Дуже хорошо. Через що може її заносити прямо на поворота. Тобто вона свій разговор може не контролювати, вона своє поведіння, то вона на подйомі, то вона потухша може бути. Ну, карта показує. На зараз, це на зараз те, що показує. А чого вона себе веде в Верховній Раді, отак, як вона веде себе? Ну, оці всі закидуни. Ну, давайте подивимося. Світло взяла колоду, щоб ніякого. От чого вона себе веде в Верховній Раді, так, як вона себе веде. Ну, давайте подивимося. Ну, є своя роль, яку вона і грає. Да. Ну, тут роль, роль. Яку король дав роль їй. Считай, фактично це изначально. І з самого начала розкладу карта показує. Вона йшла, її брали, знала вона це чи не знала. От її брали для того, щоб вона якусь роль у цьому всьому ісполняла. Ну, неприятно для людей, тому що через її розговори дуже буває больно, через її рішення теж буває людям дуже больно, люди не розуміють, люди в недоуменні, що, як, де і зачем це. Ну, ще одну карту давайте візьму. На роботі, да, на роботі, це верховна. На роботі. Ну, та й знаєш, щоб угодити одним, ти робиш больно другим, карта показує. І робиш ти дуже больно. Через свої слова, через свої поступки, через свої рішення. Ти робиш дуже больно людям на роботі. Ну і опять король. Бачиш, вона в окруженні йде королі. Тобто в неї хазяїва над неї не люди, які вибрали, ну так сказати, ви служите людям. Не показує карта. Тут є карти фігурні, тут є карти імператора, є карта король мечей, є карта, понимаєте? І діло в тому, що молода жінка, от якщо по картах сказати, вона може піти по трупах. Це людина, яка може піти по трупах для достиження своєї цілі. Ну, діло в тому, що по ній так само карта показує, по ній теж такі самі, як вона, йдуть. Навіть те, що магія там є, оце її, ну, то есть, ну, як сказати, шаманізм над нею, це теж люди йдуть по трупах. Тобто це як ото ограничене коло людей, які з'їдають один одного, які в цьому всьому крутяться. Де тут Україна і про яку Україну тут розклад? Де тут воно?
Так, і з який слід вона залишить в політиці? Ну, давайте так подивимося. Состоятельної дами. Тобто состоятельної. Для дама, яка для себе, як би не було, візьме все те, що можна взяти. Ну, по дьяволу. Бачиш карта. От скільки розкладів робимо, і карта так завжди показує. Там, де власть, там, де деньги, там, де сладко. Карта. От вона, дама Пентаклі, і по дьяволу. Ну, те, що я розказувала, піде по трупах на гроші. Ну, дело в тому, що ж плата яка. А потім дно, а потім ти падаєш на ті 10 мечей, а потім больно. І больно наскільки, що не радий ні деньгам, ні власті, нічому. Це карта показує, це не я умнічаю. І карта. І буде обнулятися. І життя буде починатися з нуля. Ну вона обнулятися буде тільки тоді, коли ти цю десятку мечей пройдеш. А що, десятка мечей, ну як сказати, иначе ти з лап дьявола ти ніколи не вискочиш. Тільки через десятку мечей ти вийдеш із лапи цього дьявола. Понимаєте? Тобто ти із сладкої житті вийдеш через дуже велику боль, другими словами, щоб ви поняли. Це ми дивимося, який слід залишить в політиці. Ну, і шанс, був шанс, великий шанс. Два туза. Бачиш, як в житті все склалося, в руки далося. Ну, щаслива була, звісно, по карті Сонця, імператриця була по карті Луни. Тут бачиш і вашим, і нашим, і туди, і сюди. Ну, і гра, двойка пентаклей, карта ігри. Ну і карта, заканчуємо розклад на цьому, що карта дуже вміло одівають ці люди маски. Понімаєте, в той момент, коли треба бути такою, я така, коли треба бути другою, я друга. Тобто, понимаєте, ігра йде по повній програмі. Тобто люди вміють грати, вміють, ну, імператор таких, мабуть, і брав. Людей, які вміють грати. І давайте соберу карти і подивимося будуще її. Давайте в політиці просто подивимося будуще її, тихий ужас. Одним словом, тихий ужас. Ваші лічні розклади віддихають, людоньки. У кожного то свої, по-своєму розклади є. Ну, в основному віддихають. І ти дивишся на карту, я дивлюсь на карту розклад, і ну, це 100% про неї чи не про неї, ну про них. Ну, карта показує чітко про них. Ти розумієш, що вони такі. Як от карта показує. Навіть не беремо, вона не вона. От про них. І буде ще її в політиці. Давайте так візьмемо. Хочете такі робити розклади, пишіть, подивитеся, пишіть про кого, про що хочете. Не хочете, значить не хочете. Буде ще її в політиці. Ну, давай карта. Вибор буде, вибирай буде, на виборі. На буде. Ну, тут бачиш, тут яке будуще. Наскільки вона От період зараз такий в неї в житті, понімаєте, що треба себе відстояти. Ну тут, як, понімаєте, треба як правильно прийняти рішення, як себе відстоювати. Ну, це вже лічні розклади, це вже лічний розклад, коли там карта тобі покаже, куди тобі що. От треба себе відстояти, ну тільки як правильно? Пішовши, закривши двері, чи там поставивши десь точку, чи розібравшись з якимись людьми. Ну, тобто вибор того, що як ти себе будеш відстоювати. Ну, желання, желання, желання. Постаріє, постаріє дуже швидко, дуже, понімаєте, це називається витягують енергію. Це називається от карта чистки, защита від людей, від самої себе. Оце ця карта завжди показує. Тобто людина дуже швидко старіє. І тут не те, що там красота старіє, це фізичне, це по всьому може бути, по всьому. Ну, імператор. Жде поддержки від імператора. Її будуще, ну, будуще ось падає. Імператор. Известие жде. Хочеться бути состоятельной, почувствовала вкус денег, вкус власти, вкус всього вона почувствовала хорошо. Ну, есть желание, желание есть. Ну, если ты сейчас помощь ніяку не получишь, розмажуть, розмажуть. Да, хватає, ну да, тут хватає огня в неї, хватало огня, хватало. От вона йшла, а зараз, щоб вернутися в те саме состояние, в якому вона там була якийсь період времени, їй треба помощь. Чого? Тому що піде, відкіля вона прийшла. От вернеться, звідкіля прийшла, туди вона й вернеться. І що будуще її? Та ніяке. Я б сказала, ніяке. <coughs> Вибачте. Ой, вибачте, вибачте, вибачте. По карті смерті. Тобто людина робить багато чого сама проти себе. Людина багато чого робить сама проти себе. Понимаєш, получаючи результат сейчас на сейчас, от якийсь результат. От тобі сказали, от так надо, і ти так робиш. Ну, от результат сейчас на сейчас, для себе, для когось. Понимаєш, ти ставиш хрест на своєму будущому. Політиці, я не дивлюся, лічні отношения не хочу навіть балакати. Это, ми балакаємо робота, політика. Понимаєш, от приймаючи, от через що карта показує, приймаючи сьогодні, вчора, позавчора якісь рішення, то й щось балакаючи, щось озвучуючи, ти робиш з цим своє будуще. От, і воно йде по карті смерті, воно мертве, тебе просто немає. Головне, щоб нічого на тебе не поцепили. Или ти дійсно ще можеш там побарахкатися і щось себе представляти в цьому будущому. Ну, і бачиш, карта йде. Карта йде, якщо вона вертається в прошле, восьмерка от по лестниці йде людина назад, вона йде в карту смерті, тобто в забвення. Тобто колись хтось там, чи колись, чи швидко, чи А хто це така була? І що там вона таке зробила? Ну, знаєте, от не хочеться обіжати, ну, в то же время хочеться сказати. Обізянка. От по карті, отак просто, щоб підвести черту під розкладом, от просто обізянка, яких може там дуже багато. І десь люди починають щось, ну, а зараз хочеться вискочити за цього всього. Знаєш, як вход такий, відкрили двері, ти зайшов. А выход, тепер попробуй знайти той выход звідтіля. Куди ти зайшов, тобто вход був, ну, тобто двері відкриті було дві половинки, відкрили, заходь. А выход, ну, дуже тяжелый. Все, любенькі, дорогенькі, бо розклади время. Пока.